Дорогі наші українці, цей рік, мабуть, був найважливішим роком в історії, в тисячолітній історії нашої країни. Ми з вами переступили історичний поріг. Ми вже точно велика нація, ми вже точно сильна держава, і ми знаємо, чого ми хочемо. Ми хочемо миру, ми хочемо процвітання і ми хочемо порядку в своїй країні. Треба сказати відверто, не все вдалося ще зробити. І прийдеться ще важко і тривалий час боротися, щоб на території нашої країни наступив мир і щоб ми спокійно засинали і знали, що майбутнє наших дітей, ну хоча б завтрашній день наших дітей буде забезпеченим, буде стабільним і буде спокійним. Я буду разом з вами йти цим шляхом. Важко. Але буду завжди лише на вашій стороні. Не на чиїй більше. Я хочу побажати родині кожного з вас, щоб збулася ваша головна мрія. У кожного вона окрема, у кожного вона індивідуальна. Хтось хоче, щоб їх діти вивчилися і стали гарними там вченими, вчителями, лікарями. Хтось хоче, як і вся країна, щоб на території нашої держави був мир. Хтось хоче просто спокійного життя. Але єдине, що нас точно об'єднує, це те, що ми хочемо бути у Європі і жити як європейці. Ми прагнемо і доб'ємося того, щоб свого часу нашу країну називали найкращою країною на європейському просторі. Все залежить від нас, від нашої волі, від нашої єдності і від нашої совісті. Точніше, від совісті політиків. Обіцяю, присягаю вам служити тим цінностям і тим завданням, які для вас є головним і від яких залежатиме майбутнє ваших дітей. З Новим роком! Бажаю міцного здоров'я, бажаю щастя, бажаю кохання, бажаю успіхів для ваших дітей, здоров'я для ваших батьків і для вас особисто, для усіх ваших рідних. Ваш Сергій Каплін.
Вітаю всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. І дуже прагну, щоб 2015 рік був роком миру та єдності для всіх українців, щоб розмови про військові дії, про протиріччя і конфлікти всередині України завершилися в 2015 році, і ми жили єдиною сім'єю, єдиною територією в мирі та спокої.
Також сподіваюся, що виживати в 2015 році буде корупція, злодії чи ті люди, які не люблять Україну, а українські громадяни будуть впевнено себе почувати, а економіка буде реформуватися. Отож, святом вас ще раз, Новим роком та Різдвом Христовим!